Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І відразу пропоную вам розгадати, про що ми говоритимемо, що буде темою сьогоднішнього уроку. Отож, відразу в лоб: вид роботи тайнопис криптограма. Підставте замість цифр відповідні літери і визначте, яка тема буде сьогоднішнього уроку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, якщо ви правильно підставили ці буквочки під циферки, то ви повинні були визначити, що сьогодні говоритимемо ми про та-дам! Чергування приголосних. Так, саме про чергування приголосних, адже минулого уроку ми з вами цю тему розпочали, але ж говорили лише про голосні. Сьогодні більш детально про приголосні. А що таке чергування, ви пам'ятаєте? Пишіть у коментарях, хто пригадав. А хто забув, то, сподіваюся, ми сьогодні вам разом згадаємо, що ж таке чергування, зокрема голосних, приголосних. Тож сьогодні не тільки про фонетику і орфоепію, а також і про орфографію. Куди ж без неї рідної? І для початку з початком третього місяця зими. Лютий – другий місяць року у григоріанському календарі, має 29 днів у високосні і 28 у звичайні роки. Назва лютий закріпилася за місяцем у кінці 19 століття. Цей місяченько завжди мав люту вдачу. У лютому характерні пронизливі сніговії, колючі морози, вітри й перемети. Про це свідчать і давні назви місяця: Крутень, зимобор, криводоріг, казибрід, межень, тобто межа між зимою і весною. Інші народні назви лютого – лютень, бокогрій. До речі, пропоную вам подивитися, розглянути уважно стінний календар, датований 1943 роком. І що ви там бачите? Зверніть увагу, так, як називається місяць? Є січень, травень, червень і лютень, так як повинен правильно звучати. В українців, як і в білорусів, закріпилося слово місцевого походження лютий. Його етимологічне коріння пов'язане з конкретними природними реаліями. До речі, не тільки в українців і в білорусів лютий, також і в поляків. Хто живе у Польщі, знає, лютий теж лютий. У багатьох народів, зокрема і в стародавніх римлян, останній місяць зими завершував річний цикл. Не випадково Овідій писав: дивно, чому новий рік починається в холоднечу? Хіба не краще започаткувати його світлою і сонячною дниною? Тому римляни річний відлік починали з березня, а лютий вважали останнім місяцем року. Звідси й латинська назва Фебруаріс, тобто очищення. Цією назвою користується більшість європейських народів. Нехай цей місяць не буде лютим до вас, а буде лютим до ворога. А ви знали про таке, що лютий скільки мав назв раніше? Е, Ось такий текст. Сподіваюся, вам було цікаво. І що ж нового про місяць лютий ви дізналися? Пишіть у коментарях. До речі, випишіть з тексту спільнокореневі слова до слова рік і місяць. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, перевіряємо. Так, року, місяця. Так, ось наші слова. А тепер шукаємо спільнокореневі. До місяця місяченько, так. Далі шукаємо до року. Річний. Так. Річний, річний, місяць, місяцем. Так, ну і, в принципі, рік, місяць, рік річний і місяць, місяченько. Визначте, будь ласка, корені у цих словах. Місяць. Так, місяць, місяч, року, річний. Звернули увагу, що відбулося в словах? Так, ви побачили, що в слові року річний відбулося чергування О на І, про яке ми вже знаємо. Так, діти? А ще зверніть увагу на те, що відбулося також зміна приголосного. Місяця місяченько, ц змінився на ч, а року річний, к змінилося на ч. Ось саме така заміна одного звука іншим і називається чергуванням. Пригадали? Отож сьогодні все про чергування, але уже приголосних. І пропоную вам орфографічний практикум. Поєднайте назви орфограм і його приклади. Саме цей орфографічний практикум не тільки пригадає вам уже ті орфограми, які ми вивчили, але й нагадає вам, яке ж чергування ми вже знаємо. Тому скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і не забувайте перевіряти себе, натискаючи на галочку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, наскільки ви вдало поєднали орфограми і приклади? І не забудьте запам'ятати вивчені орфограми. А далі ми працюємо, і в нас традиційна граматична розминка. Поставте подані слова в указаних формах і зверніть увагу, що ж змінилося. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, друг у кличному відмінку буде друже, у множині друзі. Звернули увагу, що г змінюється на ж і на з. І це все відбувається, бачимо, в корені слова. Якщо ми говоримо горох, на горосі місцевий відмінок і пестлива форма горошок. І це все відбувається теж у корені. Х змінюється на с і на ш. Козак, Козаче і козацький прикметник. І теж це все відбувається у коренях слів. Тобто, бачимо, ки змінюється на ч і на ц. Тобто ось ми маємо уже перше ось таке правило, які ж можуть зміни відбуватися, які ж чергування відбуваються в приголосних. І ось ми вже бачимо, які ж можуть бути чергування. Отож, діти, ви повинні запам'ятати, що під час створення та зміни слів може відбуватися чергування приголосних у корені. Основні випадки чергувань, як ми вже щойно побачили, г змінюється на ж на з, тобто г, ж, з, нога, ніжка на нозі, кичиць, юнак, юначе, юнацький, хшс, рух, рушати у русі. Також приголосні г, к, х чергуються із з, ц, с перед голосним і, адже пам'ятаєте, що і пом'якше попередній приголосний. Також відбувається чергування в таких групах. Д змінюється на дж, ходити – ходжу, водити – воджу, а з д змінюється на ж, д, ж, їздити – їжджу. Зверніть увагу і не переплутайте, водити – воджу, але возити – вожу. Для того, щоб ви краще запам'ятали ось таке чергування, ось вам картинка. Їжджу, виїжджати, заїжджати. Запам'ятайте, будь ласка, ось таке чергування. Ж-д-ж. Завели мотор і поїхали. Ж-д-ж. Далі про чергування. Відбувається чергування у таких буквосполученнях. Ти може змінитися на чи. Летіти – лечу. Тобто, коли ми від неозначеної форми дієслова утворюємо першу особу однини теперішнього часу. Летіти – лечу, ст на щ, чистити – чищу. Б на бл – любити – люблю, В на вл – ловити – ловлю, М на мл – громити – громлю, П на пл – ліпити – ліплю, Ф на фл – графити – графлю. До речі, підкажу вам, хто буде уважний, той знайде і напише мені про помилку. І я побачу, хто ж її тут знайшов на екрані. Але це ще не все. Ви повинні запам'ятати, що чергування приголосних відбувається також і в кличній формі іменників. Юнак – юначе, монах – монаше, друг – друже, князь – княже. Ось основні правила, все, що ви повинні знати про чергування. Але традиційно є винятки. Запам'ятайте їх. Рушник, рушниця, соняшник, сердешний у значенні бідолашний, дворушний в значенні брехливий, мірошник торішній. Ось в цих словах не відбувається ніякого чергування. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть собі слова-винятки. Збагатіть свій лексичний запас, можливо, новими словами.
питомими українськими. А ми працюємо практично, адже тільки на практиці можна найкраще вивчити подане явище і запам'ятати його. Тож запишіть речення, поставивши слова, подані в дужках, у потрібній формі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Так, що в розумного на думці, то в дурного я на язиці. Думка, думці, язик, ц. К на ц відбулося, так? Краще синиця в руці, ніж журавель у небі. Розуму на вазі не зважиш і на базарі не купиш. Мудрість найлегша ноша в дорозі. Дорога, дорозі. До речі, ноша – носити. Звернули увагу, що в цьому слові теж може відбуватися чергування приголосних. Козача потилиця ляхам не хилиться. К на чи. До речі, ляхам – ляшеньки. У слові ляхам теж може відбуватися чергування приголосних. Х на ши. До речі, що спільного мають подані речення? Ну, звичайно, це все прислів'я. А чого вони вас повчають? Пишіть у коментарях. А ми працюємо далі. І далі у вас творче конструювання. Чергування відбувається при зміні форми слова або при доборі спільнокореневих. Зараз же я пропоную поставити подані слова у формі кличного відмінка. І два-три слова на вибір, тобто які ви вже утворите в кличному відмінку, уведіть у речення, тобто побудуйте з ними речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, чоловік – чоловіче, хлопець – хлопче, юнак – юначе, друг – друже, сварог – свароже. Яке чергування відбулося? К на ч, с на ч, к на ч, г на ж і теж г на ж. Ну і приблизно речення, які ви могли побудувати, звучать так. Чоловіче, підкажи, будь ласка, котра зараз година. Якщо ми використовуємо іменники у формі кличного відмінка, то в реченні вони виступають звертаннями. Не забувайте, що ми виділяємо звертання комами. Ось у нас чоловіче – це просте звертання, одним словом. А якщо ми до звертання додамо ще й прикметник, ну ось як, наприклад, юний друже, люби і читай книжки, то це вже буде поширене звертання. Юний друже. І теж ми при звертанні ставимо кому. А які речення зі звертаннями, тобто словами у кличному відмінку, побудували ви? Пишіть у коментарях. А ми нагадуємо, що сьогодні працюємо із якою орфограмою? Чергування приголосних у коренях слів. Тож допишіть собі, будь ласка, до вашого списочку вивчених орфограм ще одну орфограму. То було у нас чергування голосних, а сьогодні чергування приголосних у коренях слів. І запам'ятайте цю орфограму.
Працюємо практично і пропоную вам грулю карусель. Карусель, карусель, ну дуже весело. В цьому завданні ви повинні утворити від кожного поданого дієслова форму першої особи однини. Ну, те, що я вам показувала в правилі. І зверніть увагу на букви, що позначають звуки, які чергуються. Ось саме в цій грулічці ви повинні слова вписати в пропущені рядочки. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть своєму вчителю. Не забувайте себе перевіряти, натискаючи на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам записати правильно дієслова у першій особі однини? Якщо так, то я вас вітаю. Ви молодці і дуже добре запам'ятали чергування приголосних. І ще одна грулічка – мозаїка. Любите складати мозаїку? Тоді запропоную вам розподілити окремо пару слів, у яких відбувається чергування голосних, і окремо пари слів, у яких відбувається чергування приголосних. Хто з вас буде найуважніший? Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте себе перевіряти. А після виконання скріншот з результатом надсилайте вчителю. Порадуйте вчителя своїми здобутками. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, як вам у мозаїка? Погралися? А на сьогодні все. І нарешті вихідний квиток. Сподіваюся, вам було цікаво і я вас не дуже втомила. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і продовжте подані речення, оцінюючи таким чином себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, вихідний квиток здобуто, і песик вам бажає всього найкращого. Бажаю вам всього найкращого і я, і задаю домашнє завдання. В підручнику на сторінці 114 ви можете ще раз прочитати і вивчити правила. І ваша рідненька вправа хатка на сторінці 116. Любіть і вивчайте українську мову, адже українська мова складається не тільки з приголосних голосних, але і ніжності. Хорошого вам дня! Бережіть себе!